Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Знову ми на нашому каналі в рамках проекту «Голос духовності», відповідаючи на ваші запитання. Запитання наступне: як переконати чоловіка, що сповідь – це важлива річ і потрібно сповідатися? Хочу запевнити, що переконати ніяк не можна. Лише можна дати добрий приклад, як апостол Павло каже, що жінка спасається чоловіком, а чоловік жінкою. Можна розповідати або радше пояснювати про важливість, потребу, наслідки, що це є добре, але якось переконати, змусити людину є неможливо, бо людина має прийняти сама вибір, або радше інакше відкрити своє серце і впустити Бога у своє життя. Тому, знаєте, важливо бути доброю рекламою доброго Бога, в якого я вірую, щоб інші і чоловік, бачачи мою любов, мою віру, були потягнуті і захотіли так само бути разом з ним. Дякую.